Пан Шустер дає уроки їзди на велосипеді у дворі, а Бруно починає поводитися дуже дивно. Знову поч... почалася школа, і першого ж дня Елла та Бруно дізналися чудові новини. Відтепер вони тренуватимуться, а потім складуть іспит на із їзди на велосипеді, так сказав пан Фейстле, їхній учитель. Звичайно, Бруно та Елла відтоді не могли думати ні про що інше. У нас будуть письмове тестування і іспит з водіння велосипеда на шкільному подвір'ї, сказала Елла дуже серйозно. І якщо ми складемо їх успішно, то отримаємо посвідчення велосипедиста і наліпку на велосипед. До нас навіть завітає поліція, аби перевірити, що ми робимо все правильно, казав Бруно так, наче там наче будуть Себастьян Феттель або Кімі Рейкконен. Хоча це відомі гонщики, а ніякі не поліціянти. Так, але тепер у нас є ще один робочий зошит із запитаннями та відповідями, сказала Елла і зітхнула. Потрібно багато чого вивчити. Так, зітхнув Бруно. Ми маємо знати, що означають дорожні знаки, хто має перевагу в русі на дорозі, та взагалі все, що стосується велосипеда. Хвалько, буркнув Ленард, бо іспит на велосипеді справді був чимось особливий. Якщо ти його складаєш, то вже майже дорослий. Зараз Бруно був на рік молодший за Еллу, але він пішов до школи в п'ять років, тож вони були в одному класі, і на нього також чекав іспит із водіння велосипеда. Ленард і Іда, на жаль, мусили чекати ще цілий рік, а Мальте – два роки, тому що це було найгірше. Ей, ми навчимо вас усьому, про що дізнаємося, пообіцяла Елла, коли помітила, що Іда, Мальта і Ленард зовсім затихли. Так, і ми повправляємося в їзді на велосипеді, всі разом у дворі, оголосив Бруно. Це буде дуже круто. Ви простежите, щоб ми все робили як слід, захихикала Елла. Без вас нам не обійтись. Це підбадьорило друзів, і всі одразу повеселішали. Наступного дня вони намалювали крейдою на подвір'ї вулицю, перехрестя і дорожні знаки. Це складалося на автомобільному килимок, це скидалося на автомобільний килимок дитячої кімнати, тільки значно більшого розміру. Пан Кузо дозволив малювати крейдою, адже дощ потім усе змиє. Ба більше, це була добра справа, адже всі мешканці Бузинової вулиці мали можливість поправлятися безпечним водінням велосипеда. Лише Бруно поводився трохи дивно, наче взагалі не мав бажання складати цей іспит. Поки Елла читала запитання з робочого зошита, хлопчик нетерпляче закочував очі. Чи можна їхати дорожньою дорогою для автомобілів, якщо поряд є велосипедна доріжка? Читала, читала Елла. Відповідь А – так, від чотирнадцяти років. Відповідь Б – ні. Відповідь С – лише в супроводі дорослих. Не можна, сказав Мальте, так наче заздалегідь знав усі відповіді. Гадаю, відповідь Б. Елла кивнула і обвела літеру Б.
Це неважливо, сказав Бруно, якщо поліція тебе не бачить. Ленард засміявся, йому сподобався жарт Бруно. Але якщо ти впадеш і потрапиш під машину позаду тебе, далі їхатимеш пласким, сказала Іда. Нехай тебе це не обходить, сердито буркнув Бруно, Під... підкинувши шматок крейди так, що той перелетів через двір. Твоїх батьків це б дуже засмутило, сказала Іда, і крихітку Анну також. Наступне запитання, сказала Елла, не бажаючи думати про погане. Жовте світло світлофора означає, що відповідь А – потрібно прискоритися, або відповідь Б – потрібно зупинитися, зупинитися край дороги. Залежить від того, куди я їду, з усмішкою сказав Ленард. Якщо до школи, можна зупинитися, а коли додому, то можна і прискоритися. Звісно, усі засміялися, бо це було типово для Ленарда. Ленарда. Лише Бруно був набундючним. Так що тут відбувається? Зненацька запитав хтось позаду їх. Них. Іда ледь не впустила велосипед, бо добре знала цей голос. Пан Шлюснус йшов з кошиком несміттєвого контейнера, а вже ж він не міг просто пройти повз. Ми вправляємося у їзді на велосипеді, сказав Ленард. Хоча насправді це робила Елла та Бруно. Пан Шлюснус погодився на кожного по черзі, його вуса затремтіли, ніби він щось нюхав. І ви вирішили розмалювати вулицю так? Проскрипів він. Елла вже хотіла було сказати, що пан Козо дозволив їм це зробити. Але тут пан Шлюснус кивнув. Дуже добре, несподівано сказав він. Я раніше відвідував школи, час від часу навчав людей правил дорожнього руху. Ніхто цього і уявити не міг. Пан Шлюснус і діти, друзі, друзі завжди вважали, що цей, що той полював на злочинців. Під важким поглядом пана Шлюснуса злочинців мали би тремтіти коліна, і вони б миттю здавалися йому. Тоді ви багато знаєте про водіння велосипеда, ввічливо сказала Елла. Еге ж, так і є, гордо відповів пан Шлюснус, і почав пояснювати, що ж найкраще почати з повороту праворуч, подивитися по сторонах, сповільнитися, рукою показати напрямок руху, звернути увагу на перевагу на дорозі, повернути і уважно стежити за пішоходами. Пан Шлюснус стояв між Ідою, Ленартом, Мальте, Еллою та Бруно і пояснював, розмахуючи руками в повітрі. Він був схожий на справжнього регулювальника, який скеровує рух на перехресті, де не, де не працює світлофор. Тільки зараз на ньому замість форми була куртка і вельветові штани, а в одній руці він досі тримав кошик зі сміттям. Потім він вишукав усіх у ряд, одне за одним. Друзі тренувалися повертати праворуч під його пильним поглядом. Непогано, підбадьорив він, сповільнятися перед перехрестям. Так добре.
Кардючі, не забувай озиратися і не забувай про пішоходів. І, звісно, він мав на увазі Бруно. Говорячи Кардючі, мабуть, він досі не знав їх імен, а прізвище щодня бачив на поштових скриньках біля двер... і біля дверних дзвінків. Діти їздили коло за колом, поки не повернули праворуч не менше п'ятдесят разів. Я вже ніколи не зможу їздити прямо, простогнала Іда, хихикаючи, після того, як пан Шусус нарешті дав знак зупинитися. Я наче Я наче п'яний, сказав Ленард, навмисно вихиляючи на велосипеді так, ніби справді був п'яним. Ми будемо тренуватися, поки ви не навчитеся, серйозно сказав пан Шусус. Завтра ми знову зустрінемося у дворі у цей же час. Не чекаючи на відповідь, він покрокував до сміттєвого контейнера, а потім назад до будинку. Оце так, прошепотів Ленард, дивлячись йому услід. Він був дуже люб'язним. Як на мене, йому навіть сподобалося, кивнула Іда. Елла також закивала. Можливо, він залюбки працював би замість того, щоб сидіти на пенсії. Завдяки весні всі стають щасливішими, сказав Мальта. Мені байдуже, буркнув Бруно. Ну, бісова весна, і він на своєму велосипеді наїхав на велосипед Мальти. Обережно, сказав Мальта, ледве стримуючись, і сердито подивився на Бруно. Що з тобою коїться сьогодні? Це ти будь обережним, сказала Бру... сказав Бруно і засміявся. На дорозі трапляється дуже багато аварій. В цьому також треба потренуватися. Дуже смішно, сказала Іда. Але, звісно, це означало, що навпаки, смі... що навпаки, звісно, не було. Ти якийсь дивний сьогодні. Справді, сказав Мальта, хитаючи головою. Я додому, в мене немає бажання продовжувати. Я поїду з тобою, сказав Ленард. Я теж, сказала Іда. Я маю виконати домашнє завдання. Я не хочу виконувати домашнє завдання. Буркнув Бруно. Немає бажання. Я хочу, сказав Ленард, і пішов із Ідою і Мальта. Після цього у дворі залишились лише Елла та Бруно. Поки Елла продовжувала тренуватися, повертати праворуч, Бруно кружляв на накреслених крейдою доріжках, ніби їх там не, не було. Ти ніколи не складеш іспит, сказала Елла. Вона сердилася, бо, Брано, бо Бруно не сприймав усе серйозно. Я однаково не збираюся складати іспит, сказав Бруно, і раптом на його щоці блиснула сльоза. Перелякана Елла кинулась до Бруно, вона ніколи не бачила, щоб той плакав. Так скажи мені, що відбувається, крикнула вона. Що з тобою? Нічого, в мене просто болить живіт, тихо сказав Бруно. Ти сам у це не віриш, сказала Елла. Вона розпитувала Бруно, поки той нарешті не сказав правди. Бруно розповів, що начальник тата збанкрутів і має закрити компанію, і що в тата Бруно більше немає роботи. Бруно Рюмсов витирав рукавом обличчя. І якщо мій тато не знайде нової роботи тут, у місті, сказав Бруно, я маю переїхати з Бузинової вулиці туди, де буде нова робота. Це було приголомшливо, наче вибух бомби, і тепер стало зрозуміло, чому Бруно так давно, так дивно поводився.
Елла кинула велосипед на землю, поклала руку на плече Бруно і сказала перше, що спало їй на думку. Ми мусимо залишитися тут, на Бузиновій вулиці. Я теж цього хочу, примусив Бруно. Але як? Не здавайся, твердо сказала Елла. Я й сама не знаю. Якщо я попрошу маму і тата, вони можуть і тебе всиновити. Але це була не дуже вдала ідея. Не можна всиновити дитину лише тому, що її батьки переїжджають. Ми повісимо плакат в супермаркеті, сказала вона. Про те, що найкращий тато у світі шукає роботу. Якби ж тут були Іда, Мальта та Лернер, разом ми могли б щось придумати. Не кажи іншим, попросив Бруно, ніби вигадавши думки Елли. Обіцяєш? Навіть Іді? Запитала Елла. Бруно кивнув. Лише коли настане час. Коли настане час, ми заховаємо тебе на горищі, з усмішкою сказала Елла. І вони обоє засміялися, бо це справді було кумедно. Людина не може жити на горищі, поки не стане дорослою. Бо ж, ну ж бо, ходімо до мене, я приготую тобі чай від, від болю в животі та дам пляшку з гарячою водою, сказала Елла. Так моя мама завжди робить, коли мені сумно. Це допомагає майже від усього. І тоді ми спробуємо придумати щось краще. Добре, сказав Бруно і усміхнувся, тільки без пляшки з гарячою водою. І це ще раз доводить, що дружба – це найкраще, що може з вами трапитися. Кінець.